Що? Добрий вечір. З гостинцями до тебе.
Добрий вечір. Ой, дякую.
О, щоб у підвалі, як сиділа, було телефон чим при тривогі зарядить, он ліхтарик тобі, а ну роби розпаковочку.
Угу, давайте. Зараз постараюсь швиденько, щоб вас не затримувати.
Та прям там. Що?
Вона ж ювелірно відкриває, бач, так обережно.
Та запаковано ж.
Опа.
Надіюся, щось, щось вибрали з мамкою. То підключай, провіряй. Бо в нас то великий, на, на п'ятдесят чи на шістдесят.
У нас один на двох, на вісімдесят у нас.
Да.
Ось такий.
О, біленький.
Зараз даже пленочку снять. Оп.
О, фірма. Хоко.
Угу.
А ну підключай, хоч роба чи не роба це буде.
Якщо заряджений, якщо не заряджений, конечно.
Так.
Ага.
Напевно, не за- А, ні, ось заряджав.
О, те, красота.
Угу.
Ліхтарик, все є в тебе. Ну, то що так, будеш користуватися. Тож тепер будеш з телефоном постійно на зв'язку.
Угу. Да.
Будемо з мамкою дзвонити, віршики тобі розказувати.
Да, так якби ще й антенну таку здорову, щоб вона в по- в підвалі на зв'язку була, то взагалі хорошо.
А так у телефоні сидять, а коли дзвониш, трубку не беруть. <laughs>